Всіх радий вітати у себе на каналі. Всім доброго дня. Сьогодні у нас в нашій грі з'явилася нарешті вежа бойовика смертельна. Тож давайте на швидкоруч пройдемо звичайну башню. Тут у нас в вежі вже 170 боси. Тут я вирішив цього разу не експериментувати, а буду намагатися за один бій пройти цих босів. Тож давайте подивимося, чи вийде в мене. Так, починає у нас Джакс. Його дуже сильна сторона — це те, що після кожного нашого спецприйому він може отримати невразливість. Так, оце я зараз тільки що зафейлив спецприйом. Поки у нас йде пробиття щита, то ми зможемо наносити добрячий урон своїм суперникам. На цей раз вийшло гарно. Ну, люкани взагалі мені дуже подобаються. Вони і дуже швидкі бійці, у них сильний другий спецприйом. Плюс оцей люкан разом зі своєю тещою, він ще має сильний шанс до пробиття блоку. І оте, що я маю на увазі Сіндел. Ну, це з лору самої гри. Трошки, мені здається, може і не вистачити часу.
Прямо у нас на тоненького, так сказати. Але ми перемогли. Так, за цю вежу ми отримали Кітану, але, на жаль, вона у нас прокачана. Тепер не будемо тягнути вола за хвіст. Перейдемо зразу до нової вежі. Я тут підготував одразу вам битву з босами. Але ці хлопці у мене занадто потужні, тому можемо познущатися з цих босів цією командою нової Кітани. Єдина проблема — це те, що оцей хлопець може надати нам змінитися. Бо у нього, як ви знаєте, коли ми можемо почати міняти персонажа, він може нас оглушити. От бачите, як це було зараз. Зараз спробуємо самого оглушити, але <laughs> да. Ця дівчина нам не дала пограти за Кітану. Все пішло шкереберть. Максимально не за планом. І зараз я хотів познущатися з них, але вийшло навпаки. Просто у цій команді в мене не виставлені спорядження вежі, тому вони б'ють не сильно.
Так, камео у нас на перезавантаженні, тому молнії нам ніде брати зараз. Ну, але Фуджин затащив катку. Навіть цій скрутній становищі. Так, подивимося, що нам випаде з цього бою. Дрейден, але він у нас теж прокачаний. І наостанок, в якості бонуса до п'ятничного відосу, хотів маленьке зробити відкриття. Відкриття наборів на нову Кітану. Думаю, зараз всі ганяються за цією дівчиною, бо це новий персонаж, має дуже сильні скіли. Ось. Тож, побачимо, чи будуть на нашому боці старші боги Mortal Kombat, чи ні <laughs> цього вечора. Зараз, як завжди, йде загрузка. Не будемо тягнути час, займати. І зразу все відкриємо. Ну, на цей раз не пощастило. Хоч і випав алмазний персонаж, але він у мене теж прокачаний. Що ж, такий вийшов відос. <laughs> Трошки щось пішло за планом, щось ні. Але було дуже цікаво. Тому дякую всім за увагу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось, що вам, що не сподобалось. І до нових зустрічей у нових відео.